І усім привіт, друзі! Сьогодні ми граємо у Roblox. Це локація смерті, мегаролова гра Фредбера. Друзі, ви так швидко ростете, я не знаю що. Давайте доб'ємо вже триста підписників, але це відео є, але це відео вийде де раніше, чим набереться триста, чи пізніше, чим набереться триста. Дуже вам дяка. Це, це просто, просто моя мрія з дитинства. І ще я це завдання поставила собі добити літом. Зараз літо, літні канікули. Так що давайте приступати. Так, блін, не туди. Заходимо сюди. Фух. Аліса. Моя кішка тут. Ось тут просто ходить. Аліса. Добре, друзі, я зараз швидко схожу у туалет, у туалет, тому що мені дуже треба. Давайте. Я буду з вами через секунду. Так, друзі, я ось тут. Е, я вже сходила. М е, ну, ми не будемо грати, тому що ми граємо вже в нашу гру. Ем, заходимо. Блін, у мене планшет горячий. Ем, вона, блін. Ну я не хотіла його вибирати. Оп, сюди. Ні, не сюди. А ось сюди. Ні. У мене робоксів немає. Я вчора отримала якогось секретного персонажа. Вже я та я не знаю якого. Так що ось ці два. Давайте перевірю їх на, на бажання. Так. Так, ресет. Е...
Блін. Ну все. А Фредді в нас був такий товстий. Да, в мене такий був. Или не був. Я вже не пам'ятаю, так що будемо грати з моїми платними персонажами. Друзі, кстати, я, я на прошлых днів, коли мені донатив, я купила ось таку маріонетку. Маріон... Маріонетку. Ось. Вона так медленно ходить. Ну, підемо грати за, ні... за неї. Я не буду тягнути час. Три мільйони років спустя. Наконец-то я до сюди добралась. Ось. Коли сюди хтось прийде. Так, треба кое-що зробити. Вставайте і пойте. А де усі? Добре. Сцену неможливо відкрити. Багнутий сервер. Так вам скажу. Блін, хтось там так топає. Мені аж залише пофігу. Мені просто пофіг.
Хто це? Добре. Хм. Плачущий Джоні, плачущий Джоні. Так, друзі, я хочу вам показати, як можна е, знайти цю пасхалку. Може, я її не забрала. Також йдемо туди, ось сюди. Тут світ моргає. І считаємо, скільки разів він моргає. Коли він ось перестає надовго таким синеньким, та він, значить, прекратився. Так, починаємо. Один, один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири, п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. Один, два, чотири, п'ять, чотири, один, чотири, п'ять, чотири, один, чотири, п'ять, чотири, п'ять, чотири, один. О, чотири, п'ять, п'ять, один. Сюди ми не забираємо ось тут. Ми біжимо ось сюди. Ем, перший в нас е, кнопка ось тут. Забираємо. Треба її зажати, щоб вона в нас активувалася. Далі ми йдемо ось туди. Вон там друга кнопка. І після її я дуже довго шукала. Біжимо ем, сюди, сюди, сюди. І заглядуємо ось сюди. Зажимаємо. І в нас активувалися усі кнопки. Зажимаємося ось, ось цю. Розблокируємо.
Ось тут дві ж Париж. Ви должны ось там получити. Ей. Добре. Переписуємося по пісням. Друзі, зараз. Я тебе теж хочу. Ресет. Бачимо, скільки він робаксів стоїть. Але не стоїть. Скільки робаксів? Скільки робаксів? Скільки робаксів? Мені дуже треба.
Добре, друзі. Давайте побачимо, скільки в мене вже підписників. Вас. Вас, блін, я сьогодні не поприветствувалась, як треба. Е, мої вовці та вовчата. Е, всі, усім привіт, мої вовці та вовчата. Е, ну так, я обычно. двісті дев'яносто. Як вас було? Чомусь ця...
Тимурчик, собирайся, мы уезжаем. Иду. Интересно, мама разрешит тебя оставить? Как на дачке хорошо, аж возвращаться в город не хочется. Мамочка, можно он будет жить с нами? Кто? Мой новый друг. Да это же клещ! Да ну ма, зато смотри, какой
Так, друзі.
друг. Да.
Так, друзі, вибачте, що російське аудіо, тому що моя подруга теж знімає це.
Бабушка, тебе вчера телефон...
І в неї дуже большой актив.
<clears throat> Мама, что за ханыга у нас на кухне?
Так що, друзі, я зараз шукаю маску і беру, включаю запись та включаю екран мій. Так що давайте. Так, друзі, я її знайшла. Мені не треба було шукати. Вона просто в мене була на столі. Так, друзі. Добре. Ой. Так, добре. Зграємо ось цю гру. В мене вже другий, третій, точніше, клієнт. Перевраження, перевраження.
Мяу. Мяу. Ну не так же громко, блин. Запитайте ви мене, як я ось цю взрослу гру граю? В мене I Q нуль. Я ж нікуди її не переміщав. Мі-мі-мі-мі-мі. Мі-мі-мі-мі. Мі-мі-мі-мі-мі-мі. Друзі, хочете стрім на триста підпі- підписників? Пишіть під моїм роликом, де можна писати коментарі. Наприклад, де я танцюю. Ви ж не смотрите мої відео, блін. Добре. Сама зніму стрім на триста підпи- підписників. Ви ж милахи. М. Шесть годов, блін. Все, ми зараз вмремо. Прощавай. Мій бізнесмен.
Ну, це мій бізнес. Ну, а на цьому все, друзі. Підписуйтесь на мій канал. Та з вами була я, Глем Рок один. Усім па-па! Мяу!